Видно добре, так.
Тема від відходів до доходів. Основну технологію я пропоную технологію виготовлення нових речей зі старих, це апсайклінг, а додаткова технологія – це обробка текстильних матеріалів ручним і можна додати ще машинним способом, так як діти 8 клас, вони можуть використовувати вже кілька способів обробки. Я пропоную назвати свій проєкт «Місія зі смарт-відновлення». Завдання проєктної діяльності – створити умови для учасників освітнього процесу, щоб вони могли розробляти ідею та втілювати задум готовий продукт за алгоритмом проєктно-технологічної діяльності, творчо застосовувати традиційні і сучасні технології, ефективно використовувати техніку, технології та матеріали без заподіяння шкоди навколишньому середовищу. Мета проєктної діяльності – організувати роботу учнів з різними технологіями, інструментами та матеріалами, сприяти інтеграції знань з різних предметів, готувати до реального життя, залучати до командної роботи, вирішення проблем. Роботу над проєктом я пропоную почати з емоційного налаштування. Для цього можна використати гістограму. Учні можуть на інтерактивній дошці вносити від 1 до 5 свій настрій, чи сумний, чи спокійний, чи веселий, чи енергійний. І таким чином можна порівняти до цієї самої гістограми, повернутися на завершення проєкту, щоб порівняти їхній настрій. Також так само можна дуже легко використовувати діаграми за допомогою дошки Classroom Screen. Тут за допомогою опитування ми можемо різні запитання дітям задавати, наприклад, як твоє здоров'я сьогодні, як ти відносишся до сьогоднішньої теми, як життя, як твій настрій. Діти будуть обирати, і це ми будемо бачити у вигляді ось таких кольорів. Ну, тобто ми скидаємо, ой, бачите, щось я вже вчора. Я зупинила, ви не бачите нічого, так?
Ні, не бачимо.
Я зрозуміла.
Повторіть.
Зараз, зараз. Угу. Не туди натиснула.
Так, є екран.
Так.
Так, і можемо. Рисочка заважає. Ну, тут можна посилання учням скидати на цю платформу, не потрібно реєструватися, учні за посиланням заходять і відповідають на запитання. Далі я придумала таку гру я сьогодні і пропоную, ну, це, наприклад, можна перед початком якоїсь міні-практикумів, перед початком практичної роботи проводити асоціації стану емоційного дитини із якимись рослинками, з явищами природи, ну, взагалі асоціацією із картинкою. Так само з комашками чи з тваринками. Яка ти сьогодні тваринка, наприклад, або яка ти сьогодні комашка. Початок роботи над проєктом я пропоную зі створення мотиваційної пригодницької ситуації, яку я придумала за технологією сторітелінг, а що ніби діти – це команда співробітників інноваційної компанії «Екофірма», яка виготовляє унікальні вироби з вторинної сировини, але сталася халепа. Проєкт був собою, хтось знищив план, розкидав документи, креслення зникли, виробнича лінія не працює, і в нас є обмежений час, щоб запустити виробництво. Якщо діти не встигнуть, фірма втратить грант на екопроєкт. Після цього я пропоную разом з дітьми розробити очікувані результати. Ну, з допомогою дітей мету я задаю, а діти вже з допомогою дітей ми розробляємо на інтерактивній дошці, наприклад, відновити креслення та документи фірми, ознайомитися з технологією виготовлення продукції, відшукати матеріали та володіти їх способами обробки, виготовити вироби, презентувати вироби у формі чек-листа. Думаю, що обов'язково варто нагадати учнів про обмеження в часі. І пропоную 5 локацій, які ми маємо пройти разом з учнями. Кожна має свою мету, завдання та підказку для переходу до наступної локації. Перша локація – це архів. І тут такий ефект загадковості, що тут є якесь закодоване завдання, діти за QR-кодом можуть перейти. Ну, ми зараз перейдемо за посиланням. Завдання у формі пазлу. Наприклад, діти мають спочатку знайти органайзери, потім горщики для вазонів, корзини.
І під пазлами у нас знову ж не кросенс, <laughs> ребус, вибачте. У нас ребус. А діти розгадують ребус, виходить слово апсайклінг, і тут така трошечки знову непередбачуваність, що тут ще є частинка плану ферми. Це вже колективна робота, ми переходимо за посиланням, і тут на сайті Learning Hubs діти дивляться змістовне відео про апсайклінг, про взагалі, що це за технологія, як її можна використовувати, приклади використання, приклади матеріалів. І на завершення, коли вони подивилися це відео, далі тут є завдання, як ви зрозуміли, що таке апсайклінг, можна оцінити за дуже гарні відповіді відповідними смайликами. Якщо відповідь не повна, теж є відповідний смайлик, що треба ще подумати. І пропоную запитання на активацію дитячого логічного мислення, на висловлення думки дітей. Навіщо нам використовувати технології апсайклінгу, висловіть свою думку. Так само відповіді оцінюються відповідними смайликами. І не хоче переходити. І чудово, ви активно працювали сьогодні. Наступна локація – це лабораторія. Тут завдання для дітей – створити формулу виробу за технологією апсайклінгу. Це міжпредметні ніби зв'язки з хімією, але ніби разом із трудовим навчанням. Тут я пропоную, ну, можна цю як роздатковий матеріал рецепт виробу картку, якщо це паперовий варіант, або можна знову ж таки на дошці Classroom Screen вибрати підсвічу, вибрати стилус, і діти, так як на уроці хімії, можуть писати формулу. Ну, мишкою наразі це незручно, але на дошці це досить зручно.
Діти можуть писати формулу. Як має виглядати ця формула? Матеріал плюс матеріал плюс обробка дорівнює виріб. Добре, що кілька формул тут збереглося, тобто зразок формул є. Ще лотки для яєць плюс картон плюс склеювання дорівнює корзина для яєць, пластикова пляшка плюс нагрівання плюс склеювання дорівнює букет квітів, жестяна банка плюс мастка паперова маса плюс ліплення плюс фарбування дорівнює горщик для вазону. А діти створюють формули для виробів, які їм подобаються, зі свого досвіду, можуть використати якісь сайти, Pinterest, наприклад, і так далі, або, звичайно, зі свого досвіду, так як також вони зустрічали, мабуть, десь в своєму житті вже апсайклінг. Наступний етап – це створення банку ідей. Роблю ситуацію загадковості, що тут збереглися деякі зразки, але багато з них загубилися, тому потрібно проявити креативність. І така тут буде дослідницька робота. Ми скидаю дітям посилання, дослідницька робота і буде взаємозв'язок між вчителем і учнем, так як я скидаю дітям посилання на дошку Canva загальнодоступне, вони за допомогою пошукової діяльності здійснюють пошук виробів, які їм подобаються, скидають на цю дошку, і це одразу відображається у нас, наприклад, на інтерактивній дошці. Те, що вони скидають, одразу тут буде видно. І ми будемо бачити, що кому подобається, будемо аналізувати і обирати найкращі варіанти. Таким способом, за допомогою колективної роботи, ми створюємо банк ідей. Наступна локація у нас відділ контролю. За допомогою інструментів на дошці Classroom Screen я об'єдную учнів у групи відділи, досліджуємо зразки аналоги. Тут доречно, так як групова робота вона більш шумна, тут доречно контроль шуму встановити на цій дошці встановлюється, що досить гарно, на що досить добре реагують діти.
Тут робота з картками, учні сформованими групами виконують дослідницьку роботу і заповнюють картки. Далі може відбутися етап актуалізації опорних знань, елемент. Тут є відділ дизайну, ми вже у відділі дизайну. Тут підказка хмара слів підказує, який метод проєктування ми маємо обрати для розробки дизайну виробів. У восьмому класі зазвичай це метод комбінаторики, але звичайно, що ми можемо використати і інші методи проєктування. Ми можемо нагадати за допомогою термінології з хмари слів, або можу запропонувати учням сайт досить простий для створення хмари слів. Так. Ось цей сайт, він дуже легкий у застосуванні. Тут просто вписуються слова, генерується і міняється колір, додається, не потребує особливих зусиль. І тому діти так само за допомогою відповідної термінології можуть створити свою хмару слів до якогось конкретного етапу проєктування. Наприклад, комбінаторика. Далі у груповій формі, в тій же самій груповій формі і за допомогою інтерактиву брейнстормінг, я пропоную учням розробку клаузури. Цей інтерактив полягає в тому, що учні на великих аркушах групами роблять зарисовки, свої ідеї, там, де вони за допомогою малюнків висловлюють. Тоді вони стають критиками, аналізують ці ідеї з позитивних характеристик, тобто шукають спочатку щось позитивне у всіх їхніх ідеях, а потім як критики аналізують, що може бути негативно, тобто які можуть виникнути проблеми під час роботи з тою чи іншою ідеєю. І виконують опис, створюють ескіз виробу і виконують опис за поданим шаблоном, за поданим зразком. Технологічну картку я пропоную створити у вигляді крос-сенсу.
Так само у Canva зазвичай кілька картинок я ставлю, щоб діти бачили, поетапність, які послідовності. Крос-сенс у нас ми завжди розробляємо в однаковому напрямку, і діти можуть совати картинки на інтерактивній дошці і виставляти в правильній послідовності, в якій послідовності виконуватися буде виріб. І так само вони можуть розробляти у вигляді крос-сенсу свої інструкційно-технологічні картки. І можна супроводжувати тут, звичайно, поясненнями. Далі практична робота, виробництво, запуск продукту. Під час практичної роботи і перед практичною роботою, звичайно, що ми завжди повторюємо багато разів правила безпечної праці, тому я використовую різні варіанти, щоб це не було дуже нудно. Дуже часто використовую, сама створюю веб-квести на все у світі. Наприклад, я собі створила того, що його багато де можна використати в цей веб-квест, ознайомлення з загальними правилами безпечної роботи на уроці. Учні переходять і натискають на різні, наприклад, тут правила безпечної. Зараз, зараз, я не пам'ятаю, який я взяла посилання. Що я не взяла посилання? А ось є. Зараз перейдемо. Учні натискають на різні малюнки і шукають завдання, виконують ці завдання, а потім шукають ключ. Коли пройдуть всі завдання, тільки тоді можна знайти ключ, тоді можна вийти з гри і є результат, за скільки часу вони могли пройти цей квест. Далі ще я розробила цікаве завдання у вигляді гри детективу, яке називається «Розслідування». Діти – це агенти з розслідування. Завдання для них за речовими доказами з'ясувати, які порушення могли статися, та назвати, як цього можна було уникнути. Діти розглядають речові докази, тобто інструменти, які вони обладнані, яким вони можуть користуватися на уроці, і за допомогою дискусії, бесіди вони розказують, які порушення з тим чи іншим інструментом могли статися, і розповідають, як можна було цього уникнути.
Навіть у восьмому класі я рахую, що доречно час від часу проводити цікаві фізкультхвилинки, особливо якщо робота одноманітна, тоді дуже цікава фізкультхвилинка, передбачення у вигляді млинців. Тоді, якщо якісь діти, я бачу, що якісь діти неуважні, то дуже цікаве також завдання, вони можуть, ну це треба на папері роздрукувати, вони можуть для себе обрати, що їм зараз потрібно, чи теплі обійми.
Пані Тетяно, у вас одна хвилинка.
Так, дякую, я вже бачу. Чи сміх до сліз, чи промінь надії, чи слова підтримки. Так, ну, шкода, трошки мало часу. Далі порахувати, я пропоную задачу їм порахувати вартість оплати праці, скільки, ну, тут є умова задачі, їм треба за формулою порахувати, скільки вони можуть отримати заробітної плати. Потім я пропоную їм самим змоделювати задачу за відповідними умовами теж. Рефлексія труднощі під час роботи та способи усунення. Дуже цікаво, діти люблять комікси створювати, наприклад, майстер і виріб, там, де між майстром і виробом діалог, які були проблеми і як вони уникнули цих проблем, вирішили їх. І так само можна між однокласниками, як хтось комусь допоміг вирішити проблеми. Самооцінювання, взаємооцінювання, випадкове колесо. Тут учні відповідають на запитання, яке їм випадає, крутять те колесо. І на завершення я пропоную посилання, за яким вони переходять, досліджують різновиди екологічних знаків і розробляють етикетку для свого виробу. Також розробити дизайн етикетки, назвати виріб і вибрати екологічний знак.
Дякую. Дякуємо, пані Тетяно.